Отже, друзі, всім привітики! Хочу зараз швиденько записати для вас дуже цікаві новинки, тому що, як ви знаєте, що сьогодні русня була не в гуморі і обстріляла нашу країну, щоб вони швидше уже ці виздихали. Тому на даний момент я хочу вам розповісти найголовніші новини і що взагалі потрібно робити. Як я раніше вам і говорив, що не варто витрачати золото, тому що будуть, будуть продаватися танки преміумні за золотом. Це перша новина. Друга новина – це про китайські танки. Давайте розпочнемо з найголовнішого. Китайські танки. Китайські танки не будуть у нас із фугасними гарматами. Розповідаю вам все своїми словами, тому що часу дуже мало, сьогодні був дуже напружений день. Фугасів на китайських тяжких танках не буде. Будуть тільки бронебійні або бронепідколи, або кумулятивні снаряди. Тобто такого хаосу, як Б З сто сімдесят шість, не буде. Як раніше нам говорили, що це будуть фугасні машини, тепер ні, не буде цього, але все це буде дуже цікаво розвиватися. Тому що Леста все ж таки не зможе протестити китайські танки, і вони будуть реєструватися у нас на серверах. І для того, щоб їх вигнати звідси, від початку пишіть в центр підтримки користувачів, кидайте нікнейм, кидайте реплей бою і все, щоб не було цієї русні у нас на євросерверах. Вона нам не потрібна. Нехай тестять свої вогнеметні танки та залишаються на своїх срурегіонах. Друзі, це ми вже поговорили, затягувати не будемо, будемо відразу розпочинати з продажу техніки за золотом. Зараз ми можемо купити з шістнадцятого грудня по дев'ятнадцяте грудня ми можемо купити шпака Т В П сто. Це П Т восьмого рівня, яка має доволі непоганий Д П М, непогану швидкість та непогане пробиття. Базовим снарядом пробивається двісті сімдесят міліметрів броні та шкода за хвилину дві тисячі сімсот, швидкість вперед п'ятдесят п'ять кілометрів. Це П Т САУ, яка має доволі непогану характеристику з перезаряджанням п'ять і сім секунд. Але ви можете придбати повний набір за сімнадцять тисяч шістсот двадцять п'ять золота зі знижкою двадцять п'ять відсотків, який має в собі три де стиль Цариця ночі, слот в гаражі, сто відсотків екіпаж, додаток і двадцять п'ять завдань на ікс п'ять досвіду за перемогу. Всім привіт, друзі! Сьогодні магазин Телемарт розпочинає новий розпродаж на Новий рік. Друзі, в Телемарті зараз проходить новорічний розпродаж, щоб ви заздалегідь встигли купити подарунки на Новий рік за найкращими цінами. Це один з найбільших комп'ютерних магазинів України, тому у надійності можете бути впевнені.
На сторінку розпродажу переходьте за посиланням в закріпленому коментарі та в описі відеоролика. Також акція діє з сьомого грудня дві тисячі двадцять другого року і буде відбуватися до сьомого січня дві тисячі двадцять третього року. Дуже великий асортимент. Ви можете обрати собі, розпочинаючи від монітора, від системника, від ноутбука і так далі. Все, що ви забажаєте, знаходиться за посиланням під відеороликом та в закріпленому коментарі. Всім гарних покупок до нового року! Наступний набір — це шпак Т В П сто за дев'ять тисяч п'ятсот без нічого, просто з екіпажем, слотом в ангарі та танком. І стиль три де цариці за три тисячі золота. Все це ви можете переглянути в описі та перейти за посиланням для того, щоб купити цього шпака. Або ж ви можете купити три де стиль десятий олень за п'ять тисяч золота на десятий танк Пазік сьомий. Також у нас продається Chrysler K, який непоганий танк, він ніби трішки ліпше е, Chrysler джі еф, якщо не помиляюсь, з Забони, тому що я грав на цих танках і мені найбільше сподобався Chrysler K. Не знаю чому. Т Т Х однакові, але Chrysler K мені більше сподобався, ніж той, що Забони. Ціна його шість тисяч дев'ятсот сімдесят золота, знижка п'ятнадцять відсотків. Наступна машина, яка продається за золото, це п'ятдесят Т П прототип, слот в гаражі, сто відсотків екіпаж, і можете купити за вісім тисяч сто шістдесят золота. Тобто це виходить у нас і є новорічний календар, який ви можете придбати собі не за звичайним собі способом. Також хочу нагадати те, що на каналі відбувається розіграш коробок, і цей розіграш коробок буде відбуватися у нас у неділю. Обов'язково пиши свій танковий нікнейм, напиши, будь ласка, цікавий коментар для того, щоб це було файно, та, можливо, рандомайзер тебе вибере як переможця. Не забувайте про те, що модпак скоро буде в релізі, і скоро модпак вийде. Наголошую, скоро. Не потрібно писати, де можна скачати. Скачати його поки що не можна ніде. Чому не можна? Тому що є деякі неполадки зі світлом, і скачати ми його не можемо. Чому ж не можемо скачати? Тому що він ще не дороблений. Так як ви знаєте, що русня нас обстрілює, і зі світлом у нас є дуже великі проблеми. Тому ми намагаємося якомога найкраще робити для вас контент, робити для вас модпаки. А для того, щоб не пропустити модпак, обов'язково підписуйся на Телеграм, також в описі. І зараз хочу ще наголосити про те, що ви можете написати свої побажання до свого коментаря, що б ви хотіли ще бачити в модпакові. В модпакові у нас уже є це лампа, це відмітка, це ікс ві ем і дуже багато чого цікавого. Так, я розумію, що дуже багато гравців запитують, чи буде він у нас протестений на ви джі Mods. Так, звісно, він буде завантажений на ви джі Mods, але ми не знаємо, коли це все буде відбуватися. Ми планували взагалі випустити вам його на Новий рік, для того, щоб вам було Приємно такий мати подарунок на Новий рік від українського стрімера. Так, я не дуже хороший гравець, так, я не дуже хороший відеоблогер, я не, не можу вам сказати, що я прям такий файний, крутий пацан, який робить дуже класні відеоролики, але все ж таки стараюсь для роз-, розвитку україномовного контенту, для того, щоб вам було комфортно, для того, щоб ви не дивились цю русню, тому що я дивлюсь а, в аналітиці відео, і є такі глядачі, які дивляться досі про танки, Коробка, Амвея і так далі. Вам не соромно дивитися їх? Шановні, завершуйте цю помийку. Закидайте, відписуйтесь, не давайте їм заробляти на собі. Ви заробляєте на них. Прийдіть до україномовного стрімера, який допомагає розвитку, який підіймає це все. Допоможіть підійняти україномовний розвиток. Не потрібно бути свинею для того, щоб дивитися цих придурків і допомагати їм заробляти на цьому. Плюс до того, вони підтримують війну в Україні. І я думаю, що ти з цим погодишся і зараз підеш до всіх і відпишешся від їхніх каналів. Так, я розумію, що я вас агітую на підписку, на відписку і так далі. Але ви можете на мене не підписуватись, я вам не, не говорю, щоб ви підписались на мене. Я вам говорю, щоб ви відписалися від русні та знайшли нормальних відеоблогерів українською та насолоджувались українською, а не дивились ту свиню. А плюс ще до того ви її донатите. Тому будьте, друзі, уважні до того, що вас, вашу країну, херячить русня, а ця русня сидить і записує відео, а ви її просто дивитесь. Не потрібно. Так, ми розуміємо, що ми не найкращі відеоблогери, але ми стараємося для розвитку. А для того, щоб розвиватися, повинні підтримувати нас, а не ту свиню, яка це підтримує війну в Україні. Всім дуже дякую за перегляд, до зустрічі в нових відеороликах. Всім щасти, тихого та мирного неба!